Дорогі мої учні, шановні батьки, колеги, із Днем знань вітаю вас сердечно. Хай ці слова будуть доречні, хай однодумці поруч будуть, нехай оточують вас мудрі люди, нехай знання допомагають, на хід подій нехай впливають. Бажаю світла і добра. З новим навчальним роком вас! Ура! І пам'ятайте, ми обов'язково все зможемо, ми витримаємо і переможемо.
Дорогі наші діти, шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
День знань – символ чистоти, доброти, початку навчального року. Нехай новий навчальний рік пройде щасливо і результативно. Нових відкриттів, вражень вам, наші діти, в цьому новому освітньому році. А ми, батьки, допоможемо з усім впоратися.
Шановні вчителі, дякую вам, вам за те, що в цей нелегкий час не залишали нас ні на мить. Спасибі вам за вашу працю, унікальний підхід до кожного учня, терпіння та відповідальність. Ви кіборги освітнього процесу.
Від імені батьків вітаємо вас з Днем знань, учнів і вчителів. Бажаємо гарного настрою, бажання пізнавати та вчитися. Нехай завжди не згасне інтерес до навчання і до нового досягнення. А вам, шановні батьки, успіхів, терпіння і позитивних емоцій.
На конях літа вихром летіли веселі-превеселі довгі дні, та ми у глибині душі хотіли почути знову дзвоника пісні.
Хай буде всім нам день оцей як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний завзятий, хай буде всім радість вищою від слів.
Зізнаємося, що сьогодні нам дуже хотілося скоріш прийти до школи, адже для когось це останній шкільний перший вересень. Тому хвилюємося як ніколи.
Вчителя, будьте ж міцні й здорові, хай Бог вас від зла і недолі хранить, і хоч ми у школі не рідні по крові, навіки нас праці навчальна рідниці.
У день оце, що зітканий з промінням, увесь золотосяйний гомінський. Вітаємо вас, шановні батьки та педагоги, хто засіва насінням добра і знань, щедрот і надій.
Хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова "освічена людина" не гірші різних титулів і звань.
Шануймо вчителя за те, що вчить він нас життя любити, що його слово тепле і просте нас вчить із книжкою дружити.
Ми переможемо!